26 квітня у приміщенні Буської бібліотеки, що в Буському міському народному домі, відбулося відкриття виставки міні-ляльок народів світу. Унікальну колекцію представила відома колекціонерка Анна Москаленко, яка родом із Криму, а від 2014 року мешкає у Львові. Анна збирає ляльок понад 40 років. Серед експонатів рідкісні і раритетні зразки, зокрема лялька 1910 року, найменша фаянсова лялька завдовжки 4,5 см і загадкова замерзла Шарлота, історію якої можна дізнатися на виставці. На відкритті було велелюдно. Захід відвідали діти, батьки, серед яких і наш воїн-захисник. Виставка триватиме ще 10 днів. Організатори дякують Анні Москаленко, співорганізаторам, а також ЗСУ за можливість проводити такі події.
Анна, я кримчанка, переселенка вже 11 років на Львівщині. Моє таке трохи цікаве для Львова і взагалі для Львівщини хобі – колекціонування іграшок і загалом колекціонування ляльок і різних розмірів, різних фабрик, різних країн. Тут представлена на цій виставці велика кількість ляльок різних абсолютно країн: Німеччина, Франція, Італія, Англія, Америка, ну тобто різні абсолютно країни, наші, Донецьк, Павлоград. Сама, напевно, цікава лялька в колекції, і вона ж сама менша лялька в колекції, то німці робили колись. Заморожена Шарлотта. Чому заморожена, чому Шарлотта і чому така маленька? Колись німці, була така дівчинка, придумали казку про таку дівчинку Шарлотту, яка не схотіла тепло вдіватися для того, щоб їхати в кареті. Ну, всі ми діти, да, не хочемо вдівати шапки. І вона замерзла, і її поховали, звісно, що в маленькій труні, бо вона маленька дівчинка. І потім німці стали випускати ляльок маленьких, керамічних, білих. Тобто порцеляна була тільки біла, її ніхто не фарбував спеціально, да, бо всі ми знаємо, що, на жаль, померла людина, вона білого кольору, да, а не, як всі люди, да, бежева. І вони почали продавати такі маленькі ляльки в труні. І дітям пояснювали, що якщо ти не будеш ходити гуляти тепло вдіти, ти теж замерзнеш і тебе теж поховають. Підмальовували вже в такий жовтенький колір. І от її варіант, вона от в труні.
Цікава.
В маленькій труні, тут лялька трохи більше, може сантиметрів 6, моя 4,5. До 5 сантиметрів. Ну, тобто от їх отакі заморожені робили. Ну, була друга версія, на самих гробиках писали напис, що типу будеш багато розмовляти, теж помреш.
І тому, ну, щоб діти не базікали, не пліткували і так далі, на гробику, на тому всередині або зверху, бо гробики були не тільки у формі прям труни, да, продовгуватої, а були ще такі, як кругленькі многограннички коробочки, да, але теж як труна чорна або бордова, да, бо багато хто труну обшиває всередині бордової тканини. Німці дуже любили взагалі робити лялькові будиночки і робити маленькі, все маленьке і маленьких лялечок. Робились отакі керамічні, з нерухомими, звісно, намальованими або маленькі очками, в різному одязі, робилися з різними аксесуарами. Від неї, як потім з'ясувалося, ще був такий вишитий фартушок. Але вишитий фартушок, на жаль, лишився на великій виставці. <laughs> Лялька переїхала, а фартушок ні. Тому, бо ще є одна велика виставка німецьких ляльок, де там прямо в залі великі ляльки, і там звідти маленькі всі перейшли сюди. І от вони цікаві тим, що вони маленькі, кераміка або, да, з'єднаний клей з папером, клей знову ж таки з керамікою частково, да, з крейдою. І робилися такі, як колись сказали, композит. Крейду змішували з клеєм, і тоді виходив такий матеріал. Бо сама по собі крейда крихка. Для того, щоб її, да, чимось склеїти, використовували клей переважно або столярний, да, для меблів, або ПВА. І склеювали, просто робили масу. І з неї ліпили отаке. І тому вони зараз цікаві тим, що маса все одно виходила не дуже такою плотною, і вони билися, вони часто билися. Тому знайти таких зараз 30-х років, ну от як ця, да, майже неушкоджена, дуже складно. Для ляльки, може, в когось навіть є такі вже сучасні, в мене такі є декілька раритетів. Фірма Шилдкрьот, в перекладі черепашка. Чому черепашка? Да? Така трохи дивна назва для ляльки, ну тут є один представник такий красивий, вже теж більш сучасний, але за молдом старим. Колись ляльки робилися з пап'є-маше, да? Тобто з паперу або з композиту, змішаного паперу з клеєм, як пап'є-маше, і з додаванням крейди, або просто крейда змішана з клеєм. І обличчя було, нагадувало, якщо його помалювати, і, да, і як пап'є-маше, як іграшки з вати новорічні, нагадувала панцир черепахи. Тобто от коричневого світлого кольору і такий трохи широкуватий, бо ти не міг зробити поверхню ідеально гладкою, тоді вони того не вміли, але не була настільки якісна наждачна бумага, да, папір, щоб зашкурити файно. І от тоді і виникло, що вони будуть черепашками. Логотип їхній черепашка в ромбі, тобто їх легко впізнати майже на всіх ляльках, на потилиці є тавро клеймо, черепашка в ромбі, і тому якщо є вони зараз і сучасні, вони і зараз їх роблять. І отут є за дівчатками.
Чекай, не вставай, я так дотягнусь. Є вже сучасний каталог. То каталог вже цього року, 2024-2025 рік. Каталог, то, що вони випускають, такі ляльки, які вони зараз вже випускають. Тут, ну, переважно вже, да, як пупси або великі ляльки.
Поповнення для твоєї колекції. Ось така лялечка, це вже лялечка бабуся.
Ну да, вже повар бабусі.
Так. Ну і чомусь асоціація бабусі, не знаю, чи є виробництво, асоціація бабусі, що має бути пательня.
Полоник.
Бабуся пов'язана із пательнею.
Ну, звісно, що моя бабуся 100% ну, завжди асоціюється з чебуреками, да, бо Крим, чебуреки.
Тут і терка.
Ну, тут терка, вінчик і ополоник.
Так, і міні-кошечок плетений.
О, і кошик. Кошик.
Там в тебе кошечки такі вже є.
Там є, і такий є теж тема десь, чекай.
Так.
Ми зараз його поряд поставимо, якщо...
Ну, і ще одна лялечка.
О!
Може, вона десь не зовсім тематична, але з личком таким керамічним.
То тут сразу поставимо.
Такий якийсь хлопчик.
Який файний. Ну, да, гномик.
То гномик?
Гномик, ну шапка гномик.
Ага, може гномик, так. Ну, це вже десь два екземпляри до колекції поповнилося.
Да, дуже красивий.